Шановне журі, я учениця 10 класу Цвітоцького ліцею Асташкова Іванна. До вашої уваги сьогодні хочу продемонструвати свою наукову роботу на тему варіації та узагальнення теореми метелика. Геометрія є обов'язковою дисципліною шкільного курсу математики. Її вивчення сприяє розвитку стилю мислення із характерними для нього рисами обґрунтованості, критичності, раціональності та алгоритмічності. Геометрія як наука має безпосередній зв'язок із розвитком уяви та інтуїції, що є основою творчої діяльності особистості. Теорема про метелика розширює діапазон властивостей геометричних фігур і дає змогу розв'язувати планіметричні задачі багатьма іншими способами. До прикладу, задачі на фігури, вписані в коло, вважаються одними із самих складних задач, але саме теорема метелика набагато спрощує їх розв'язання. У 9 класі ми закінчили вивчення розділу геометрії, в якому розглядаються фігури на площині. Цей розділ носить назву планіметрія. В інтернет-джерелах для себе я відкрила теорему, яка дає змогу розв'язувати планіметричні задачі, пов'язані з колом, набагато простіше. Як ми вже зрозуміли, ця теорема носить назву теореми про метелика. Мета моєї роботи, ви можете бачити її на екрані. Завдання моєї роботи полягає в слідуючому. А зараз я продемонструю теорему метелика і один із способів його формулювання. У нас відомо коло. В даному колі ми проведемо хорду PQ. Знайшовши середину даної хорди, ми позначимо її точкою М. Через дану точку проведемо дві довільні хорди, в нашому випадку це АБ і СД. З'єднаємо кінці цих хорд відрізками і отримаємо фігуру, яка вже буде подібна до метелика. Отже, за теоремою метелика відрізок XM буде дорівнювати відрізку MY. Попрацювавши з різними електронними ресурсами та математичною літературою, я дізналася, що існує доволі багато способів доведення теореми метелика. Це мене теж дуже зацікавило та заохочило працювати далі. У своїй роботі я розв'язала теорему метелика 11 способами і зробила висновок, що ключовими опорними фактами при доведенні теорем є ознаки та властивості подібних трикутників, властивості хорд та січних кола, властивості вписаних кутів у коло. Також при доведенні теорем використовуються теорема синусів, властивості рівнобедрених трикутників та насамперед симетрія. У своїй роботі я розв'язала ряд задач з використанням теореми метелика. Одну з задач я хочу вам зараз розв'язати, а саме задача про точку перетину січної з перпендикуляром, опущеним з точки дотику на діаметр. У нас відомо коло. В нашому колі ми провели діаметр АБ. Через точку П, яка не належить колу, провели дві дотичні ПБ і ПТ. З точки Т ми опустили перпендикуляр ТH на діаметр АБ. Провели січну ПА, а ось ця січна перетне перпендикуляр в точці Х. Нам потрібно довести, що точка Х є серединою перпендикуляра TH, а саме нам потрібно довести відношення, що HX на TH дорівнює 1 друга.
При розв'язанні задач за допомогою теореми Метелика ми можемо робити допоміжні побудови в малюнку, які дадуть нам змогу розв'язати дану задачу набагато простіше. В нашому випадку ми проведемо радіус ТО, з'єднаємо точку П з точкою О і точку Т з точкою Б. І будемо працювати по відповідних трикутниках. Перша пара відповідних трикутників — це у нас буде трикутник AHX. І він буде подібний трикутнику АБП. Ці трикутники будуть подібні за двома кутами, а саме, що кут H буде дорівнювати куту B, оскільки ПБ дотична і через те кут B у нас буде 90 градусів, а кут А у них буде спільний. Друга пара відповідних подібних трикутників — це у нас буде трикутник HTB. Він буде подібний трикутнику ТОП. Вони також будуть подібні за двома кутами. Кут H буде дорівнювати куту Т, і вони будуть по 90 градусів, а кут B дорівнює куту Т, бо вони спираються на спільний радіус ТО. А зараз ми складемо відношення відповідних сторін даних трикутників. Із першої пари подібних трикутників ми отримаємо відношення HX на AH дорівнює BP на АБ. Це відношення катетів подібних трикутників з першої пари. І з другої пари у нас буде відношення HT на HO, таке саме як ТО на ТП. Це також відношення катетів подібних трикутників, тільки вже з другої пари подібних трикутників. Отже, нам потрібно знайти відношення HX на HT. Чисельник і знаменник ми можемо домножити на HT і отримаємо HX, що множиться на HT. А внизу ми просто можемо записати як HT в квадраті. HT в квадраті ми можемо замінити на AH на AB за властивістю висоти, проведеного з вершини прямого кута на гіпотенузу. Отже, і отримуємо HX, що множиться на HT, AB на HB. А зараз ми замінимо відношення із першої та із другої пари подібних трикутників. А саме HX на AH ми замінимо на BP на АБ. BP на АБ. І з другої пари HT на HB ми замінимо на ТО і ТП.
В нас скоротяться БП і ТП, бо це дотичні проведені з однієї точки до кола. Отже, ми отримаємо ТО на АБ. І це в нас буде дорівнювати 1 друга, тому що це відношення радіуса до діаметра кола, які можемо підсумувати по роботі. Доведення теореми метелика спирається на подібність трикутників, а трикутники, що імітують крила метелика у всіх розглянутих випадках, незалежно від вибору хорд, подібні. Це видно із отриманих відношень периметрів та площ. Дякую за увагу.